Я не повинна відповідати чиїмось очікуванням. Тут котом, можливо, пахне. Ви, бляха, задихнетеся і зараз напісяє там десь. Зомлієте там. А тебе можна погладити, чи ти не дуже такий контактний? О! І в результаті буде дві жертви. То це ж правда. Привіт, мої любі підписники, друзі, знайомі і просто гості, які заходять подивитися мій канал. Або, можливо, ви вперше на моєму каналі. Я теж вас вітаю, сподіваюсь, ви залишитесь. Весняний день, квітень, і я взяла цей коврик, простелила його під деревом і сиджу, слухаю, як співають пташки, і дивлюся, як потрошку починають закриватися кульбабки, тому що вже вечоріє. А ще я сиджу, здається, мені під яблунею, і вона вся дуже квітуча, але потрошку маленькі біленькі пелюсточки опадають. Це створює такий килим на землі із цих білих пелюсток, із цих е, ромашок, із е, цієї зеленої трави і з кульбабок. Привіт, малюк! Як тебе звати? Я чула, що на тебе казали Рупі, але я не знаю. <laughs> Він думає, що це, можливо, якась небезпечна штука. Вітаю вас на своєму каналі Малалука. Все ж таки, зрештою, я скажу назву. А, мене звати Настя, мені двадцять чотири роки, і сьогодні я хочу з вами поговорити про речі, які я зрозуміла до свого віку і які мені допомагають жити і розуміти цей світ. Для когось ці речі можуть статися банальними. І насправді я сама визнаю, що в них немає нічого унікального. Я не дам вам якийсь, знаєте, золотий е, ключ е, до істини цього світу. Я просто поділюсь тими знаннями, які в певному часі, в певному моменті ці знання і ці фрази, вони були постійно на слуху, але я ніколи не розуміла їх справжню сутність. Зараз я насправді зрозуміла, про що вони. Я зрозуміла їх значення, я відчула частково на собі. І я хочу поділитися цим з вами, бо, можливо, вам це допоможе. Можливо, ви теж переоціните певні моменти в своєму житті і подивитесь на них якось інакше, на якісь ситуації інакше. Перше, з чого я хотіла почати, ось ця фраза «ніхто нікому нічого не повинен». Знаєте, чому я хочу про неї поговорити? В моєму житті були ситуації, коли я ділилася з кимось, що хтось для мене щось зробив. Наприклад, мій чоловік Ігор, Він мені дуже допомагав з моїм навчанням. Колись я поділилася цим зі своєю рідною людиною, і мені сказали: слухай, так, так і повинно бути. Це, це типу нормально, ви родина, і твій чоловік повинен тобі допомагати. Він повинен це робити. З чим я дуже сильно не погоджуюсь. Ну так, це близька мені людина, ми разом живемо, ми проходимо через якісь складнощі, ми допомагаємо один одному, підтримуємо. Але ніхто нікому нічого не повинен. Я вважаю, коли ми починаємо сприймати чиюсь допомогу, підтримку як щось ем, так, як треба, ніби це, це так і має бути, ми починаємо частково знецінювати те, що робить для нас ця людина. Тому що ми не бачимо в цьому такої якоїсь винятковості. Для нас це вже нібито якась рутина, ніби так і має бути, ніби в мене є проблема, і ця людина має вирішувати цю проблему. І ми нібито за цим всім перестаємо цінувати цю допомогу. Але ж людина сама робить вибір, аби тобі допомогти, аби бути поруч з тобою. Вона може цього не робити. І це теж її вибір, і потрібно його приймати. Власне, коли ми прибираємо зі свого мислення те, що хтось комусь щось повинен, стає легше. І відкриваються очі на те, що інші роблять для вас. І це так само стосується і нас самих. Я, як особистість, нікому нічого не повинна. Так, в мене є певні домовленості, в мене є певні зобов'язання перед іншими людьми, але в глобальному сенсі я повинна лише собі. І, власне, з цього виходить мій другий пункт. Майже в усіх ситуаціях, а навіть в переважній більшості ситуацій, варто обирати себе. Тому що ніхто не знає насправді, як вам погано в ту чи іншу хвилину. Ніхто не зможе вас витягнути з депресивного стану, з якихось е, ваших криз, будь-яких криз, чи то матеріальних, чи то е, моральних якихось. Цього ніхто не зробить, поки ви самі себе не витягнете звідти. Єдина людина, якій ви дійсно повинні, яку ви повинні ставити на перше місце, це ви. Моє життя показує те, що потрібно триматися за людей і потрібно зберігати взаємовідносини добрі, хороші, потрібно будувати стосунки між людьми. Але поки ти не побудуєш стосунки і не налагодиш взаємовідносини з самим собою, і поки ти будеш обирати когось іншого і слідувати тому, що вони про тебе скажуть, ти будеш завжди в мінусі. Люди, які вас оточують, вони можуть дуже сильно за вас вболівати і мати щире бажання вам допомогти і підтримати. Але найресурсніша і найпотужніша підтримка Вас самих іде від вас же. Тому що, як мінімум, потрібно бути готовим до того, аби приймати цю підтримку від інших. Аби бути готовим, потрібно мати ресурс. Аби мати ресурс, потрібно якось його накопичувати. І якщо у вас немає цього ресурсу, або ви десь вже близько до нуля, потрібно замислитись, зупинитися і подумати, де я можу його накопичити, цей ресурс, що я можу зараз для себе зробити, аби відновитися. Власне, для мене це про це. В першу чергу я сама, а потім інші. Потрібно дати спочатку собі, щоб могти віддавати в сто крат іншим. Наступний мій тейк про те, що неприємні справи краще робити одразу, не відкладати їх в довгий ящик, не переплановувати їх. Е, я тривожна людина. І мені, наприклад, легше робити так. Якщо в мене є якийсь дзвінок, який мені потрібно зробити, або мені потрібно поїхати в лікарню, домовитись про щось, або мені потрібно зробити щось з моїми документами стосовно легалізації. Це всі справи, які мені згадалися першими, і ті справи, які я реально не люблю. І я помітила, що коли я довго думаю про це, що я не хочу це робити, що мені важко, що я не хочу говорити по телефону, що я не хочу кудись їхати, мені стає від цього гірше. Коли я просто отримала якесь завдання або зрозуміла, що мені потрібно подзвонити і записатися до лікаря, умовно, я волію зробити це одразу. Не замислюючись, не даючи оцінку цьому, не, не думаючи про те, що це, чорт, дуже тривожно, це дуже хвилююче. Просто вдих, видих, видих, вдих. Як вам краще? І взяти, позвонити. Все. Ви позвонили, ви зробили. Насправді той дзвінок може потривати десять-п'ятнадцять секунд, але справа буде виконана, ваша тривожність помахає вам ручкою, і вам стане краще, і все. Ще одна річ, про яку хочеться поговорити, яку я зрозуміла, друзі, цікаві люди, вони не з'являються в нашому житті просто так. Це, це не так, коли ти приходив в школу і ти сидів з Дмитром разом за однією партою, і ви ставали крутезними корішами, тому що, ну, ви навчалися в одному класі, ви сиділи за однією партою, ви разом бігали на перервах, і І просто проводили якось час. В дорослому житті все відбувається так, що тобі потрібно шукати цих людей, шукати людей, з якими в тебе будуть збіжні інтереси, погляди на життя, з якими тобі буде просто цікаво. Потрібно ходити в якісь місця, не сидіти вдома, <laughs> як це робила я. Десь, можливо, виходити з зони свого комфорту, все ж таки знайомитись, не боятися і йти на зустріч цим знайомствам, відкриватися новим людям. Часами це буває важко, бо не завжди, коли ми відкриваємося, ми ну, типу, отримуємо щось позитивне. Часами це може бути негативний досвід, ну, але так влаштоване життя. Негативний досвід перекривається позитивним досвідом. Не знаю, як це правильно називається. Здається, синдром відмінниці, так? Ця штука дуже на мене впливала в плані того, що мені завжди хотілося бути хорошою. Бути хорошою для всіх. Навіть для тих людей, які не відіграють в моєму житті якоїсь особливої ролі. І мене дуже засмучувало, коли я розуміла, що я комусь не подобаюсь. Мені хотілося, як то кажуть, лізти зі шкіри геть, вон, аби все ж таки сподобатись цій людині. Можливо, вона якось подивилась на мене під іншим кутом, можливо, мені потрібно проявити себе якось інакше, можливо, мені треба підлаштуватися під цю людину. І я це все роблю, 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 а потім виявляється, ну, типу, я все одно в, в будь-якій з цих конфігурацій я не подобаюсь цій людині. І мене це засмучувало певний час, бо, типу, як я можу не подобатись? Я ж так стараюсь для тебе, я ж така хороша і класна. Так ось, як виявляється, я дійсно хороша і класна, але це нормально, так може бути, що я ось така хороша і класна, не подобаюсь цій людині. Ну, просто так буває. Тобто ця людина, ось вона така, така, яка вона є, а я ось така. Ми різні, і я їй просто не подобаюсь. Все, це нормально. І, типу, це, це не кінець світу. Я не повинна намагатися змінити себе чи підлаштувати себе під те, щоб подобатися цій людині. Один момент, який я зрозуміла вже до своїх двадцяти чотирьох років, що краще регулярно, завчасно відвідувати лікарів, провірятися, робити якісь профілактичні консультації, аніж затягувати з проблемами зі своїм здоров'ям до останнього і приходити тоді, коли вже ситуація запущена або вже майже нічого неможливо змінити. І замість того, аби бездумно приймати ліки, ти йдеш до лікаря, до спеціаліста, перевіряєшся, чи все з тобою нормально. Мені прийшла якась така думка, що наше тіло – це нібито наша така, не знаю, хатинка, в якій ми будемо жити до старості. Про цю хатинку треба дбати. Треба дбати про те, в якому вона стані, і треба дбати про те, як вона себе почуває, аби тобі було комфортно проживати в цій хатинці. Ще одна річ, можливо, це остання річ, яку я хочу сказати на сьогодні, це те, що Відповідальність і дорослість – це мега круто. Правда. А, як би там не було, як би там не говорили ми про те, що Боже, як круто бути дітьми, і дітьми, звичайно, теж бути дуже круто, будь-який вік, він прикольний по-своєму. Але ось бути дорослим і нести відповідальність за своє життя – це найкрутіше, що ми можемо з вами здобути. Тому що коли ми дорослі, ми потерпаємо від якихось проблем, нам буває дуже важко, але в наших руках знайти вихід з цього всього, в наших руках і можливостях побудувати своє життя так, як ми того хочемо, зробити все для самого себе. І якщо ваше дитинство було не дуже райдужним, це в ваших можливостях змінити вашу юність, ваше доросле життя на краще. Бо ви можете це зробити. Ви відповідаєте самі за себе. Ви можете змінити роботу, ви можете вивчити нову мову, ви можете переїхати, ви можете робити вибір, ви можете почати, закінчити те чи інше хобі. Це все в ваших руках, лише ви можете обирати, що вам робити з вашим життям. Мені дуже класно, вільно і впевнено стає від цієї думки, від усвідомлення цієї думки. Вона надає мені сил і якоїсь, знову ж таки, впевненості в те, що я зможу, в те, що в мене є багато мрій і бажань на це життя. І я це все можу зробити сама. Ось так. Я не знаю, чи додивитися взагалі до кінця це відео, чи буде воно для вас корисним. Я сподіваюся, що буде, але як мінімум це відео буде поштовхом для вас, аби подумати. Я не збираюся вас повчати життю, я просто ділюсь своїм досвідом. Якщо ви десь в моменті, можливо, відчули, що я вас повчаю, то вибачте, це не так. Що сказати? На дворі підіймається вітер. Я відчуваю, як колишиться, рухається трава, і мені від цього щасливо. А ще, знову ж таки, завдяки вітру пелюстки з дерева падають додолу. І я рада спостерігати за цією миттю. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого, що ви тільки самі можете самі собі побажати. З відкритим серцем і душею, ваша Малалука. Па-па!